Вітаю вас на каналі, де я досліджую літературу. І сьогодні я хочу поділитися з вами списком українських книг з естетикою Києва. Коротко, без максимальних спойлерів, лише для того, аби зацікавити вас прочитати ту чи ту українську літературу. Павло Загребельний «Диво». Київ часів Ярослава Мудрого, коли будувалися визначні пам'ятки архітектури, визначні пам'ятки нашої української культури, водночас думки про те, що важливо в українській культурі, в українському менталітеті. Книга з телепортацією в три часових вимірами, також думки про те, яку ціну має культура і чи потрібно під час війни ціною власного життя захищати ту саму культурну спадщину. Іван Нечуй Левицький і його роман «Хмари». Роман про тотальну різницю українських і російських культур, українського і російського менталітетів, про зросійщення, про нав'язування меншовартості. І загалом «Хмари» – це е, трагедія українізації, коли її хочуть знищити, коли її хочуть зросійщити, коли це почали визнавати чи просувати наратив про те, що українська культура, українська мова, українська наука, усе українське є другосортним, меншовартісним і насправді не українським, а великоруським. Я усі, я усім рекомендую прочитати роман «Хмари», тому що це реально ставить крапки над «і» в усіх російських наративів про те, що української культури, мови, літератури ніколи не існувало і подібні нікчемні та мерзенні думки. Люко Дашвар і її роман «Райцентр» з розряду жанрів Young Adult про молодь, яка хоче підкорити Київ, яка будує плани про свої кар'єрні розбудови в Києві, про побудову своєї ідентичності, самоідентичності, національної ідентичності під час помаранчевої, помаранчевої революції, про те, як далеко може зайти молодь для того, аби реалізувати увесь свій потенціал абсолютно будь-якій сфері. З класики літератури ще Володимир Винниченко та його роман «Записки Кирпатого Мефістофеля». Можливо, або й точно політиком він був слабенький, пристрасті його погубили, всидіти Одне місце на двох табуретах так і не вдалося, але майстерно описати роздуми під час настання середнього віку в чоловіка, про роздуми про свободу, про свободу у стосунках, про вибір стосунків, про фатум. Все це, особливо естетика Києва двадцятого століття, не може не зачаровувати, не може не захотіти і не хотіти прочитати Володимира Винниченка. Ну і, звичайно, одразу, коли говорять книга про Київ, це Валер'ян Підмогильний і його місто. Урбанізація, зміна культури, зміна орієнтирів, зміна традицій, скандальність, щось нове, щось старе, успіх, реалізація себе і дуже багато чого іншого, і не тільки на сторінках Валер'яна Підмогильного «Місто». Гадаю, ви неодноразово вже його читали, знаєте, про що мовиться, маєте свою чітку думку сформовану про характер і дії нашого Степана Радченка, але все ж таки спробуйте переосмислити його вчинки, його стосунки з жінками з огляду на сексуальну революцію, на зміну традиційних векторів розуміння, що таке шлюб, що таке е, офіційний шлюб і загалом, що таке вільні стосунки. Київ абсолютно іншим поглядом, не з точки зору якоїсь естетики, розвитку, кар'єри, а з вектора небезпеки представляє нам Міла Смолярова в її збірці новел «Перед очима». Саме небезпека Києва, небезпека його темних провулків, темних закутків, що, що, можливо, має зв'язок з демонологією українською, і загалом, що пускає мурах по шкірі щоразу, коли починаєш читати чергову і нову новелу Міли Смолярової збірки «Перед очима». Дуже свіжо, дуже по-сучасному, з акцентом на е, магічний реалізм, на українську демонологію, оповідь про людину, про безпеку і про забезпечення комфорту кожної людини, яка перебуває з вами. Вашу відповідальність за те, щоб людина була в безпеці, моральному, психологічному, ментальному і, звичайно, фізичному плані. Найновіша моя прочитана книга про Київ, про перше кохання, про Київ як згадку про минулого, про акценти. Це роман Марії Олекси «Перші». Книга, яка віє ностальгією, яка показує Київ з дуже багатьох різноманітних ракурсів, як величезне місто, як місто кохання, як місто розпачів, як місто дитинства, як місто кар'єрного розвитку.
Детальні описи метро, парків, вуличок, ця вся естетика кохання, естетика натхнення присутня в романі Марії Олекси Перші, знову ж таки, з тематикою Young Adult, з переживаннями, з першим будь-яким досвідом, який можна лише уявити, можна віднайти на цих сторінках. А я чекаю від вас коментарів про книги з естетикою Києва, які читали ви. Хочу поповнити свій список і я. А я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся на вашу підтримку всебічно мого каналу про літературу. І, звичайно, я дякую вам за інтерес до літературної критичної думки.